Чи вдасться США покращити відносини з Індією, щоб розширити коаліцію проти Р Ф?
На ваше питання, чи вдасться покращити, покращити вдасться, але чи це буде коаліція, моя відповідь – ні, не буде коаліції. Е, Індія відмовиться від цього і при тому якось так доволі жорстко відмовиться.
Чи нададуть США обіцяний новий пакет військової допомоги Україні в серпні?
Ну, нам зразу так. Тим більше, що там буде якась ситуація край важка, і там доволі швидко, і такий якийсь хороший там пакет, так що моя відповідь так.
Чи вдасться зупинити росіян на Гуляйпільському напрямку найближчим часом?
Тут вдасться, сам, там буде якийсь розроблений план. Єдина така помарочка сюди, що ще там для початку погіршиться стан.
З якою метою прем'єр-міністр Індії планує відвідати Україну в серпні?
А тут дуже багато питань. Чи є тут військове питання? Так, є, але це поновити якусь стару співпрацю і якось її вивести на інший рівень, тому що Україна, по всім даним, зараз стала якось менше, менше співпрацювати, а це вигідно двом країнам. І це про ось таке, якби е, ми працюємо з вами, ви працюєте з нами, і це для обох вигідно. Тут дуже багато про вигоди.
Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі в Німеччині?
І зразу так, що це таємна спецоперація, підготовлена, давно, і ще при тому давно підготовлена, і вона така потужна. Так що моя відповідь так.
Чи мають реальне підґрунтя погрози Ердогана про вторгнення Туреччини на територію Ізраїлю?
Ну, звісно, що ні. Там зразу дають, що це ілюзія, ні, це неправда, це... Ну, Ердоган, він по всім даним такий запальний, і він саме на емоціях якось зараз згадується <laughs> і один із генсеків Радянського Союзу, я вам покажу кузькіну мать, це щось подібне.
Чи становить серйозну загрозу новий російський дрон «Гербера», який ворог вже використовує на фронті?
А ви знаєте, він гарно працює, він дуже легкий і якось швидкий, і це велика загроза. Це загроза. Це той, хто може, от саме завдяки його якоїсь мобільності, напевно, Він і є загрозою. Тут навіть дають зірку, да, що ця розробка піде в майбутнє. Це те, що якось відкатають потім.
Чи буде прийнятий світом новий мирний план, який зараз готує Україна?
Тут так, однозначно так. І при тому, при підтримці, при тому ще при прискоренні, ми відповідь так.
Чи причетна Росія до провокацій, які вже мали місце на Олімпіаді в Парижі?
І знову ж тут. Так, ми, до речі, з вами ж говорили, що там щось буде, і воно і... І це ще не кінець. На жаль, це не кінець, там вісім мечів, повтор ситуації і ще більш загострення. Так що ще щось подібне будемо спостерігати.
Чи продовжиться просування росіян в Донецькій області протягом найближчих тижнів?
І зразу так, доволі агресивне просування, просування є. Хороша все-таки історія, що якось воно не швидко відбувається, там іде противостояння, їм, може, там різні засідки роблять, але просування, на жаль, є. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться відбити ворога від Покровська найближчими днями?
Ну, найближчими днями ні, але щось теж там розробляють, я думаю, що це буде чуть пізніше. Загалом, якщо сказати так, але це не зараз. Зараз ще бої. Зараз ще ситуація буде погіршуватися.
Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Грецією в серпні?
Ну, тут нам не дають серпень, нам все-таки дають, дають, що місяця два. Е, і я так розумію, що місяця два – це вересень, це більше туди, але все підійшло до того, що її підпишуть. Там є якісь неузгодження, з цим будуть зараз працювати, і так це підпишуть.
Чи може Словаччина припинити постачання дизпалива в Україну через зупинку транзиту нафти?
Моя відповідь так. І це не через зупинку, а це як зворотній удар, знаєте, ми, ми таким чином вам показуємо, до чого це може привести.
Чи буде результативним проєкт «Хачук своїм», який передбачає обмін колаборантів на полонених цивільних українців?
Я думаю, що буде, хоча він зразу не підтримається, а потім це те, що почне працювати і доволі гарно буде працювати. Так що моя відповідь так, хоча буде якась така історія, що може не зразу, да, якась е, по часу, від, відложене по часу. Але це те, що буде працювати, це взагалі щось таке вічно працююче, дуже хороший проєкт, і він зробить якісь кардинальні дії, ті, ті, що раніше не можна було зробити. І вони в кінці кінців навіть будуть себе відчувати такими переможцями, тими, що хто це започаткував, ти, що зробив такі от саме переможець. Так що моя відповідь так.
Чи причетні українські спецслужби до розгрому вагнерівців у Малі?
Ну і нам теж зразу так. Це теж якась спецоперація, довго з ним працювали, туди багато покладено ресурсів, сил і так далі. Так що він, моя відповідь так.
Чи розпочнеться війна між Ізраїлем та Ліваном?
Моя відповідь так. Нам дають, що все до того йде. І якась буде, знаєте, ситуація накопичення. От тримались, тримались, потім вже не витримали і почалась війна. Ем, навіть така буде якось неочікуваність. Чому? Тому що всі звикли, що якось стараються цю тему відходить, але тут не відійдуть. Моя відповідь так.
Чи буде ефективним генерал Кертіс Базард на посаді керівника командування С Ш А для допомоги Україні?
Ну, перше, що хочу сказати, що він точно в душі не розділяє допомогу України як допомогу. Це не його бачення і це більше посада, на яку його привели. Він по іншу сторону барикад. І це буде на це впливати, знаєте, на рівні якихось будуть домовленості, і от там, де він може впливати, от він весь час буде якось відкатувати, не давати руху, якісь такі міні-палки в колеса, якщо так можна сказати, хоча це не буде показово ніколи. І навіть буде заперечувати, тому що саме його бачення не співпадає. Але чи буде він виконувати обов'язки на, на своїй посаді, так, те, що будуть казати, те буде виконувати.
Навіщо Україну днями відвідував японський міністр?
Ну, перш за все, це запланована зустріч, це те, що якось іде в системі. І знову ж нам показують, що це щось про зброю, це якась співпраця по зброї, і за це все домовлялися. Ми вам дамо, да, тут навіть, ми вам щось дамо, ми якимось чином будемо співпрацювати і так далі.
Чи буде й надалі розвиватися система рекрутингу до Зе Се У?
Ну, це, в принципі, та система, що має потужно працювати, на, є, на це все ставлять ставки, і нам взагалі дали карту мир, умовно, це основна система, яка буде працювати. Моя відповідь так.
Чи буде посилена система Пе Пе О на Полтавщині протягом місяця?
Так, тут е, над цим працюють, є там якийсь е, навіть план, де це робити. Я думаю, що Полтавщину закриють.
Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від Німеччини?
Ну, теж отримає єдине, що чомусь і Німеччина теж притримує цей, цей пакет. Він готовий, є якісь домовленості. Е, вони чомусь чекають, теж нам показують якесь погіршення для того, щоб її дати. Е, ну, так дуже цікаво виходить, да? Ми дивилися тільки, що США там буде тримати, щось там чекати, потім Німеччина щось чекати, і тут з'являється Верховна Жриця, що це, в принципі, таємна угода, яка відбувається, але вони там дадуть. Значить, щось там підстроєно є, і будуть вже потім вони відіграють свою роль.
Про що розмовляли прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні із Сі Цзіньпінем під час свого візиту до Китаю?
Ну, чи було про Україну, нам зразу дають так, і тут якби закон справедливості. Я так розумію, що вони стали на бік України, чи підтримали принаймні, як, як закон права, да, нам тут говорять, що вони законне право, і про це вони теж розмовляли. А якщо ми беремо загалом, то це якась співпраця, якась підтримка, якісь нові проекти, і при тому були якісь загрози. Загрози в бік Китаю, які можуть, в принципі, дуже кардинально змінити їх стан. Так що тут такі розмови на рівні кнута і пряника, і не все там було так ніжно і легко.